Нині в нашого суспільства є два основні завдання – перемогти у війні та забезпечити гідне життя кожному, хто від неї постраждав. Завдяки інклюзивності та доступності інфраструктури люди з інвалідністю, в тому числі й ті, хто отримав її внаслідок бойових дій чи терористичних атак, матимуть змогу самостійно вийти, пересуватися містом, працювати, займатися своїми справами, отримувати послуги. Максимально врахували потреби маломобільних груп населення при виконанні робіт з капітального ремонту дороги на вулиці Івана Мамайчука. Незважаючи на безліч дискусій, які точилися довкола цього питання, люди з інвалідністю та матусі з колясками можуть нормально перейти дорогу.
На даному візку дуже зручно пересуватися по даних тротуарах і по самій дорозі, оскільки тут дуже низькі спуски і на будь-якому візку можна безбар'єрно пересуватися хоча б по цій вулиці нашого міста. Ця вулиця зроблена по європейським стандартам, стандартам і вона реально дуже класна для безбар'єрного пересування людей з інвалідністю по нашому місту.
Для інспектування виконаних робіт запросили жителів нашого міста, які мають інвалідність, Володимира Кручка та Лену Котюк, яка входить до тематичної групи Комітету з розробки стратегії розвитку Звягельської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять восьмого року у напрямку мобільності. Почути їхню думку дуже важливо.
Хочу сказати, що дуже іде- по цій саме вулиці дуже ідеально зроблена дорога із спусками та підйомами по європейським стандартам. Я дуже хочу і мрію, щоб по всьому нашому місту було, було саме так, як по цій вулиці.
Крок за кроком спільно робимо громаду комфортнішою та доступнішою.